До нас чергова посилочка із плоских ящиків, да? І що тут в плоских ящиках може приїхати, як думаєш? Жалям. Що це таке?
Радіатор.
Радіатор. А з чого, хто зна, да? А якщо ви знаєте, що цей радіатор, то можете нам написати, ми хоч почитаємо. Да?
Ну да.
Такий невеличкий. Я думаю, щось з області трактор, да? А ти як думаєш, що це? А?
Ну, думаю, да.
Було б цікаво почути точний результат. А що в цьому ящику, як думаєш? Щось друге чи таке саме?
Таке саме.
Як ти вгадуєш? А? Опа! <laughs> Бач, яке гарне. Ікс. І більше всього, що це прям такий самісінький, да?
Ну да.
А ну стой. Ну, диви, бо ще впаде. А чого нам до цих радіаторів не хвата?
Бачків.
Бачків? А де вони?
Да.
Може тут?
Може.
Оце ось дивись, що значить класний підхід до посилки, да? Чоловік не полінився в кожну, в кожну коробку положить записку. От прям в кожній коробці є записочка. Давай зараз переважимо. До речі, багато хто запитує, чи, чи пройдуть, а?
Важке. Важке.
Та ні, не важке. Неудобне, колюче.
Ну.
Блін, ще чуть не вбився. Багато хто запитує, чи проходять такі кришки в латунь. Ні, не проходять. На жаль, вони йдуть також як радіатор, да? Чи проходять в латунь?
Ні.
У нас ні, а може де й проходять, може нам ще правду ніхто десь не доказав, хто його знає. Напишіть, у вас проходять кришки в латунь чи не проходять. В общем, що, глянь, п'ятдесят два кілограма радіаторів. Тепер що остається вашою задачею? Написати, з якої саме техніки це був радіатор, да? А ми погнали працювати далі.
Ну да.
Якщо маєте мідно-латунні радіатори, пропонуйте, присилайте. Знову посилочка з гарним пакуванням. І цікаво, що ж тут всередині в ній. Гарне пакування — це в нас сьогодні в пріоритеті. Бо дуже багато моментів, коли посилка відкривається і всяке решта. А знаєш, що це за посилка? А це посилка називається секундочка. Да? А чого? Бо вона з одним матеріалом, і дивись. Зараз я його...
Висиплю на вагу. Бу-бум! Все. <laughs> Оце вам і вся розпаковка. Отакий от алюміній п'ятдесят п'ять гривень на сьогоднішній день. Так що, якщо вас влаштовує ціна, ласкаво просимо до нас.